Друзі, всіх вітаю. Ось нарешті це сталося. 4 сьогодні квітня і нарешті можна ловити щуку. Заборона знята на лов щуки, ну, але триває загальна нерестова заборона. Ну, спінінгом ловити можна в цю заборону. Так що будемо сьогодні ловити щуку. Ось за мною водойомчик, це такий мій домашній ставочок, можна сказати. І будемо пробувати сьогодні ловити щуку на воблери твічингом. Я вже був тут пару днів назад, так, на 3 годинки виходив, і тоді я розловився. Піймав я одну щучку на воблер, таку незалікову, але, в принципі, більш-менш непогана рибка така, 560 грамів. Так що, друзі, поки я збираю спінінг, пропоную вам переглянути, як я виважував ту щучку і саме клювання цієї щуки. Ух, друзі, є клювака. Улупила все-таки. Щука. Є, все-таки розловився. Перший день, що можна ловити щуку. І ось вона є, хоч і невеличка, але така є щучка. Інквізитор спрацював.
Ну так, улупила жадно, я вам скажу, реально. Як для твічингу, такий сильний вітер сьогодні, дугу видуває, і я аж відчув, реально, як вона улупила. І така ось, дивіться, перша, ну, грамів, та десь 500-600 грамів така щучка. Ось, друзі, така щучка, все-таки піймав я сьогодні. Така невеличка, грамів 500, зараз відпустимо, але ось вона є. Інквізитор спрацював, той, що в мене, ну, тут працює нормально по щуці. В такому кольорі, бачите, жовтуватий колір. Така ось невеличка порадувала. Ну, клювака така, я вам скажу, була дебела, реально. Дудух з ударом так вона клюнула. Класно. Зараз десь вже 10 година, оце з 7 я, і оце перша клювака. Зараз відпускаємо цю щучку. Зараз, друзі, таку взвішу. Так, для цікавості чисто. От бачите, 560 грамів. Така ось перша щучка весняна, відкриття по щуці. І ось така півкілушна щучка порадувала клювакою. І такою жадною клювакою реально класно клюнула. Будемо відпускати зараз. Ну що, щукерс, дякую тобі за клювання. Давай додому підростати. Пішла. Що, друзі, зібрав вже свій комплектик. Сьогодні буду рибачити своїм скаєм 762 до 24 грамів. Ну, це така більше джигова палка. Ну, в принципі, можна неї твічити. Я успішно доволі твічу цією палкою. І, ну, мені подобаються такі ось м'ягенькі палички для твічі. Я не люблю такі, щоб прям кол-колом були. Тому нормально. Скай, катушечка Shimano Nasci 3000 в мене тут. Шнурок 1.0 по Японії, YGK Upgrade. І зараз буду ставити якийсь воблерок. До речі, ось цього сезону я буду використовувати отакі повідці з Hard Mono. Це взяв собі у Днипро-Свинец отакі ось повідці 0,7 мм Hard Mono товщина і 300 мм довжина цього повідця.
Взяв сьогодні з собою небагато воблерів, приманок. Таке саме необхідне взяв, зібрав таку маленьку коробочку, в принципі, і силікончик взяв тут на джиголовках, отакі ось 3-4 дюйми. Ну і воблерів поклав різних кольорів, різних розмірів, 110, 115, 120, 130 і маленькі є там 70. Так що є, в принципі, все. І будемо пробувати зараз. Чіпляю, напевно, я отакого. Мій улюблений воблерок саме на цій водоймі. Це Інквізитор 110 в такому жовта спинка в нього, така розовенька, чи жовті бока, розовенька спинка. Отакий ось прикольний воблерок. Інквізитор 110. Буду з нього розпочинати, потім, можливо, там буду пробувати інші, там з більшим заглубленням, інші кольори, натуралку. Будемо підбирати ключик до щуки. Сподіваюсь, вона вже віднерестилася і більш-менш якась активна стала. Ну що, друзі, перші закиди зараз буду робити. Сьогодні така погодка, ну зараз ясно, сонечко виходить, але передавали на сьогодні пасмурно в день і там якийсь дощик буде накрапати. Так, вітру зараз немає, ну але вітер також передавали на сьогодні. Роблю перші закиди, зараз 7 годин ранку. Інквізитор, як вже сказав. І погнали. Так, з першого закиду не клюнуло, це вже добре. <laughs> Так що результат сьогодні буде. Техніка твічингу у мене стандартна. Два ривочки, пауза, ривочок, пауза, два ривочки, пауза. І так повторюю. Буває просто по два ривочки роблю. Раз, два, пауза. Раз, два, пауза. Так що можна, в принципі, комбінувати проводку, ривки різні робити, там коротенькі такі, одинарні ривочки. Тут вже в залежності від настрою риби, якщо вона активна, в принципі, можна різкі, часті ривки. Якщо пасивна, то такі коротенькі і великі паузи.
Друзі, йду я так в сторону вершини, кидаю місцями. Я так зрозумів, що, ну, в принципі, воно так і є. Ось щука, скоріш за все, недавно віднерестилася, і вона ще перший час стоїть там поруч з тими місцями, де вона нерестилася, тобто на мілячках у вершині. І ось зараз так потроху буду йти до вершини. Ух, друзі, є клювака. Бачите, клюнула все-таки. Невеличка, але є. Перша на сьогодні. Ось такий шнурочок. Грамів 200. Бачите, знову інквізитор працює. Ну, ця клюнула без клювання. Так уже я на ривочку відчув, що там щось є. І ось вона є. Так, зараз таку відпустимо, звичайно. Ось, друзі, розловився <laughs> і сьогодні також. Ось зірвалася з воблера такий інквізитор знову спрацював. І така ось невеличка щучка. Зараз ми її відпустимо підростати. Щукерс, дякую за клювання. Давай додому підростати. Пішла. Ось, друзі, дивіться, що мені щука залишила. Така дрібна, і бачите, і корочка з неї вилітає. Тобто вона зараз то лі ще не реститься, я це не розумію. То лі це так вже остатки з неї вилітають після нересту.
Що, друзі, продовжуємо. Бачите, є результат сьогодні також. Одна щучка перша влетіла, хоч і не величка, але вона є. Десь годинку я кидаю вже, і ось є перша клювака, так що це радує. Можливо, ще будуть. І, можливо, будуть непогані щучки. Є тут і гарна щука. Ну, можливо, та, що крупна, можливо, вона пізніше нереститься. І, можливо, вона ще від нересту не відійшла. Є, друзі, іще одна. Тут вже під берегом. Ай, зійшла. Вже під берегом шнурочок клюнув тут. Друга. Бачите, пішли клюваки. Можливо, зараз натягує якийсь фронт. Ось, бачите, там далі небо таке чорне. І сьогодні передавали якраз дощик десь годин на 10. І, можливо, це якраз на оцю зміну погоди, оце вона трохи прокинулася. Ну, також була така невеличка, грамів 300. Ну, але друге клювання вже є. Це радує. Блін, друзі, була клювака. Я відчув такі потяжечка. Ну, рибка не засіклась. Третя вже клювака на сьогодні. Ну, шнурки ото б'ють і не засікаються. Де ж нормально? Хочеться нормально потримати щучки. Так, друзі, зараз трохи зміню воблерок. Спробую поменше. Можливо, зараз ще великі приманки щука не хоче їсти. А ось отакий маленький може і буде їсти. Натуралочка, отакий Select Reflex 70. Зараз його спробую. Спробую рівноміркою його потаскати. Такий легенький твічик, рівномірка з легеньким твічем.
Так, друзі, покидав я дрібний воблерок, щось не хоче клювати. Зараз спробую отакий 130-й, копія під рудру. Select Dementor 130 SP. Оце класний воблер, іменно оцей колір. Він у мене відпрацював минулі два сезони по щукам, просто топчик, реально. Зараз на нього спробую. Є, друзі, клювання. І щучка наче така непогана. Четверта клювака на сьогодні. А ні, знову шнурок. Я думав, там нормально. Там ні. Так, а ну зараз, друзі, оцю щучку взвісимо так, раді цікавості. Щоб хоч знати, якою вагою шнурки клюють. Бачите, 330 грамів. Такі ось щучка 330 грамів. Я думаю, тут менше, а тут 330. Такий ось децел. Зараз додому. Давай, щукерс, додому. Дякую за клювання. Клюй ще. Ось, друзі, погода так змінилася. Зранку класно, сонечко. Зараз ось в обід натягнула туч і пішов такий дрібний моросящий дощ, неприємний. Ну, поки що пробую ловити. Побачимо, як воно буде. Можливо, в обід проклюне. Ну, або вечором.
Так, ну що, друзі, ось вітерець трохи стих після обіду, і зараз спробуємо половити після обіду. Можливо, щучка на вечір прокинеться, можливо, крупна от саме ввечері клює. Я пам'ятаю, по минулому року клювала реально краще ввечері щука тут, аніж зранку. Ну ось є мінус, що вітер нагнав рязки якраз під цей берег, де я ловлю, і це буде така незручність, буде заважати рязка. Ну, будемо пробувати, що робити. Ух, є, друзі, клювака. Перша. Така невеличка, ну, є після обідня. Знову шнурки продовжують клювати. Ось бачите, така сама, як і зранку. Такий шнурочок. Зараз додому. Де ж крупно, блін, чого крупно не хочу клювати? Все, шнурок, давай додому підростати. Дякую тобі за клювання. Пливи. Ось, друзі, вже і сонечко вийшло так, підігріває реально, погода міняється швидко. Зараз хочу спробувати так пройти по місцям, де поглибше. Поставив воблерок трохи більшим зануренням, Select Dementor, і зараз так пробіжуся. Можливо, вона крупна щука саме ось десь вже пішла там, де глибші місця. Не знаю, будемо пробувати. То щось одні шнурки тільки клюють і все, а крупна щука клювати не хоче.
Є, друзі, клювака під берегом отута лупанула щука, але вона промазала і засіклася за бок. Ось бачите, промазала щучка і так ось, хоча лупанула нормально. Вже під бережком клюнула. Знову інквізитор працює. Давай додому. Ух, є, друзі, клювака. І ще одна, ну знову дрібна. Це вже яка? Вже четверта клювака після обіду. І бачите, який розмір. Все менше і менше щуки клюють. Да, щуря, куди ж ти, блін, лізеш? Воблер майже такий самий, як і ти. Як ти його хотіла з'їсти? Таке дрібне, а улупила, блін, нормально. Така натяжка була, я подумав, там мамка клюнула. Давай додому. Що це взагалі? <laughs> Я таких ще не ловив. Все, друзі, буду збиратися. Зараз 6 годин вечора. Вже, чесно кажучи, і рука відвалюється, джигувати, проводити воблера, якби, ну так, цілий день напряжненько. По суті, скільки сьогодні в мене було? 8 клювань. В принципі, що зранку, що після обіду однаково. По 4 клюваки. Зранку 2 я щуки піймав до обіду, і 2 зійшло, і ввечері одна холоста клювака була і 3 піймав. Так що, ну, вся щука дрібна. Реально дрібна вся, не розумію, чому крупна не клює, вона тут є, 100% є, і гарна щука, ну чомусь вона не бере. Можливо, ще хворіє після нересту. Так що все, друзі, всім до побачення, до нових рибалок.